Скандал у Харкові. Директор приватної школи другий день поспіль не відпускає школярку додому, поки та не відбуде покарання в шкільному карцері. А та ще й за це покарання вимагає у батьків чималу суму грошей. Деталі цього інциденту ми розповідаємо вам далі.
Що, дивимось?
Скандал у харківській школі.
Єва має потрапити в карцер.
Так карають у приватній школі міста.
Я маю сплатити за цей карцер 24 тисячі.
Історія викликала суспільне обурення.
Це справляє враження, що це заради грошей.
Що відповіли про це у Міністерстві освіти? Харків. Сьогодні. Карцер для дітей в школі. Написала у себе в блозі акторка Даша Малахова.
Для мене це теж дивно, що дитина ходить в школу, в якій є карцер.
Дитину її друзів проти волі змушують відбувати покарання у карцері однієї з приватних шкіл Харкова. У правилах цього навчального закладу дійсно є інформація про такий метод виховання.
Карцер – це місце, де можна відпрацювати пропуски, підвищити середній бал, винести уроки зі своїх помилок чи порушень.
Утім, акторку обурив такий підхід до виховання дітей. Вважає, що насправді керівництво школи переслідує інші мотиви.
Це справляє враження, що це заради грошей.
Це Вікторія Козир, мати школярки, яку адміністрація закладу відправляє до карцеру. Каже, у цій школі навчається троє її доньок вже понад рік. І за весь цей час жодних нарікань до школи не було.
У них класна базова освіта, у них англійська мова, математика на англійській мові. Між дітьми непогана така сама атмосфера.
Утім, все змінилося наприкінці минулого тижня. Її 12-річна донька Єва – зірка баскетболу.
Моя донька наразі в Федерації баскетболу України постійно приймає участь в чемпіонатах України, також у Євролізі.
На уроці фізкультури діти грали у вибивалу. За правилами гри, одна частина гравців м'ячами мала вибивати з поля своїх суперників. Єва потрапила м'ячем у спину однокласниці. За це її хочуть покарати карцером.
Мені далі говорять, що Єва має потрапити в карцер, я маю сплатити за цей карцер 24 тисячі.
До цього випадку Вікторія про карцер навіть й не чула. Коли вона підписувала угоди зі школою, її про такі методи виховання не попереджали. А тому неочікуваний дзвінок Єви її просто шокував.
І вона мені каже, я не можу, каже, вийти. Мене не випускають. Оцей директор карцера разом з директором, її тримають, заблокували двері, тому що двері там на електронному чіпі.
Сплатити 24 тисячі за карцер Вікторія відмовилася. Їй через це почали погрожувати відрахуванням доньки.
Набирає класний керівник вже і каже, ну, Чи ви йдете в карцер, чи ви, ну, ходите зі школи.
Ситуація загострилась настільки, що Вікторія просто викликала поліцію до школи.
Я також спілкувалася з інспектором поліції. Ну, для неї ця ситуація також нездорова.
У карцері знаходилося 12 учнів, і хоча Єву вдалося забрати додому, адміністрація школи знову не хотіла відпускати школярку додому, поки вона не відбуде покарання у карцері. Утім, у коментарях під дописом акторки Даші Малахової батьки колишніх школярів пишуть: карцером називають просто групу продовженого дня.
Насправді це звичайний шкільний клас, де діти після уроків виконують домашку. Це така продльонка. Мій син не хотів туди потрапляти, бо це ж за одиниці. І там були діти, які дійсно отримували одиниці за невиконані домашки. Але деяким там навіть подобалося, бо там у так званому карцері своя атмосфера.
Подібна практика примусу до навчання і покарання за провини зустрічається й у різних країнах. Про це писали батьки школярів, які навчаються не в Україні.
Румунія. Місто Константа. Дітей карають за розлиту воду на перерві. Це стояти обличчям до стіни, тримаючи руки за спиною весь урок.
Швейцарія, приватна школа. Попередження запізнення і порушення потрібно відпрацьовувати після класів в окремій кімнаті.
У Британії є поняття затримання. Діти 40 хвилин сидять у класі та не мають права робити щонебудь, крім уроків. Якщо зробили уроки, просто нудьгують.
Утім, на наш запит щодо інциденту у Харкові Міністерство освіти та науки відповіло, що засуджує будь-які прояви несвободи та приниження школярів. Однак повідомило, що навчальну ліцензію закладу видали не вони, а Харківська ОДА. Ні вони, ні школа на момент підготовки матеріалу до ефіру офіційних коментарів не надали.